Ми тонемо в рутинній та шаблонній поведінці. Справжнє життя відбувається десь за вікном саме в той момент, коли ми вкотре намагаємося вмістити в свій щоденник купу непотрібної інформації. Перед вами п'ятнадцять порад, які допоможуть жити в режимі реального часу. Говоріть так протягом дня. Забудьте про все, про своє его, про власні переваги. Просто говоріть так. Слідкуйте за тим, як часто вам буває незручно та непросто погодитися зі співрозмовником. Не сперечайтесь, просто погоджуйтесь. Не забувайте часом і про здоровий глузд. Проведіть день без плану дії. Дозвольте собі цю пригоду. Просто робіть те, до чого вас веде внутрішня інтуїція. Дослухайтесь до неї. Забудьте про свої звички, широко розплющте очі, покладіться на власну увагу і довіртесь своїй цікавості. Помічайте все, що відбувається довкола. Ще одна порада така. Ідіть не в себе, а ззовні. Відверніться від власних думок і намагайтесь помічати все, що відбувається зараз. Уважно слухайте, дивіться довкола так, ніби ви агент розвідки. Не думайте про майбутнє. Зверніть увагу на те, що може статися, на те, що відбувається. Придумайте якийсь простий ритуал. Яку звичку вам би хотілося придбати? Може, ходити до тренажерної зали, читати, медитувати? Що зміниться, якщо ця звичка з'явиться у вашому житті? Відведіть час на підготовчий обряд і починайте чесно виконувати його. Спробуйте просто поміняти місце, в якому ви займаєтесь діяльністю. Наприклад, перенесіть зустріч з офісу до парку, музею або кафе. Якщо ви читаєте книжку, перейдіть з нею в сад. Зімпровізуйте короткий монолог. Станьте перед дзеркалом зараз і скажіть його. Розмірковуйте та говоріть одночасно, не треба роздумувати. Ось вам дві теми на вибір. Якби на добу було на чотири години більше, як би я провів цей час? Або розкажіть про щось прекрасне, побачене вами нещодавно. Повністю пориньте в одну справу. Виберіть якесь буденне заняття, наприклад, приготування їжі, розчесування волосся чи прибирання будинку. Займіться ним. Зосередьте всю вашу увагу лише на ньому. І не думайте ні про що, просто занурившись у процес. Якщо ви їсте, просто їжте. Не читайте при цьому газети, не слухайте радіо і не розмовляйте. Усвідомлюйте смак їжі. Думайте про те, хто її приготував і як вона опинилася на столі.
Зауважте щось нове. Виберіть знайому обстановку і подивіться на неї іншим поглядом. Наприклад, сядьте у своїй кімнаті і погляньте на неї так, ніби ви опинилися в ній вперше. Які предмети видаються вам зайвими? Що в вашій кімнаті можна покращити, а що треба негайно викинути? Що нового з того, що весь час було перед очима, ви помітили? Повторіть цю вправу в тому ж положенні пізніше. Вивчайте оточуючих вас людей. Станьте антропологом вулиць. Помічайте та запам'ятовуйте імена та обличчя. Звертайте увагу на те, у що люди одягнені. Прислухайтеся до того, що вони кажуть. Намагайтесь відчути їхній настрій і вгадати, задоволені вони своїм днем чи ні. Вирушайте прямо зараз прогулятись і спостерігайте за людьми. Дякуйте людям, які роблять невдячну роботу. Звертайте увагу на тих, хто займається складною та невдячною працею. Подякуйте їм від душі та обов'язково згадайте, за що саме ви їм вдячні. Зробіть найважливішу роботу. Які справи для вас найважливіші? Наголошую, не термінові, а важливі. Приступайте до виконання прямо з початку дня. Посуньте ваш звичний графік на годину. Напередодні лягайте спати на годину раніше, ніж звичайно. Наступного дня прокиньтесь на годину раніше і вирушайте на роботу також на годину раніше. Прийшовши на роботу, поблукайте офісом чи пошукайте щось нове, чого ви не бачили раніше. Повертайтеся додому новою дорогою. Протягом тижня ходіть новими маршрутами, новими шляхами і помічайте все нове, що зустрічається дорогою. Нехай це буде новий маршрут до роботи, до батьків, друзів. Звертайте увагу на архітектуру, людей та пам'ятки. Ризикніть. Знайдіть ресторан абсолютно незнайомої вам кухні. Замовте страву, назву якої ви ніколи не чули, але яка, судячи з опису офіціанта, може вам сподобатися. Або просто тицькніть пальцем в меню навмання. Відчуйте себе Колумбом гастрономічних горизонтів. Почніть будь-де. Зараз вимкніть комп'ютер, телефон, планшет і зробіть те, що підказує вам ваша інтуїція. Просто здійсніть те, що спало вам вперше на думку.